Всіх вітаю, всіх, хто зазирнув на мій канал. Ой, сьогодні в нас субота. До речі, сьогодні день пам'яті жертвам Голодомору. От, тому пам'ятаємо ці страшні роки, що були, що знищувала ця країна, знищувала наших людей. І знов ця країна знищує наших людей. От, проводимо такі аналогії. Ну, звісно, зараз трошки інше, але, <clears throat> тим не менш. Що в нас відбувається в ці дні? Відбувалося? Оце сьогодні тільки от субота, і вже гарний зв'язок відновився. Значить, вчора був, був, не був, отак. Перед цим ми були без світла, без опалення, без нічого. 2 доби, мабуть, 2 доби повністю не було нічого. От, не було зв'язку, ми навіть не могли подзвонити десь своїм родичам, десь щось пізнати, хто де як. Повна була тиша. От, вже сіли в нас телефони, то ми пішли, в нас тут відкрили, правда, оцей пункт незламності. От. Це така палатка велика, туди можна зайти. Там було, правда, людей багатько. От, але ми прийшли, стали у чергу, там можна погрітися, стоять стільці, от столики такі, всі сидять і заряджають свої телефони, гаджети, все. Все. От, і можна було попити кави, ну, зігрітися, така пушка стоїть, обігріває. От, тому ми пішли туди з чоловіком. І ви знаєте, так провели <laughs> час чудово, такі люди молодці, стільки гумору. І з дітками, і з собачками. Такий хлопчик сидів там, нас розважав, такий веселий хлопець сидів, боже, з мамою. В нього рот не затикався. Він, ну, такий вже чудовий, він цим бабцям допомагає. Ця ж бабця не знає, куди що там вставляти. Він всіх обслуговував, цих бабулечок. Хлопчик просто чудовий. Так що ми так просиділи, я знаю, ми там були, мабуть, години 4 ми там були. <laughs> Так час пройшов якось, знаєте, черга там все нормально, там воно движеться ця черга, потім ти вже сідаєш і заряджаєш свій телефон. Ну, можна кудись піти, поки він заряджається, ніхто не забере той телефон, все було чудово. От, хтось прийшов, люди йшли ще, в кого всі дома повністю на електриці. От прийшли там термос набрати, бо дитині треба кашку зварити. Ну, тобто, отакі ось у людей такі незручності, да, коли оце весь будинок на електриці, Це так, ну, трошки так і дуже таки незручно. У нас хоч газ є. О, тобто ми можемо приготувати і щось, і якусь і кашку, і чай нагріти, і все ми можемо це зробити. От. Ну що, вже, значить, вчора в нас включили перший день опалення вранці. А потім ми, правда, пішли в магазин пішли, прийшли, вже не було опалення. Це вчора. Вчора п'ятниця була. Знов було дуже холодно, але вже вмикнули світло. Вчора повністю вмикнули світло. І світло в нас було цілий день, бо сказали, що будуть вимикати, верніше, будуть вмикати на 2-3 години світло. Вчора цілий день у нас було світло, цілий день. Вночі ми вже лягли спати, ну, рано, зараз рано лягаємо спати, десь о 9 ми вже лягаємо, ну, трошки там щось розмовляємо, ну і там вже засинаємо. От, то і рано просинаємось. Такий в нас зараз режим. От. Так, вчора десь о 10 виключили світло, ну, мабуть, пару годин його не було, бо я вночі прокинулась, вже було світло. От. Ну що, у нас тут балкон, так ми всі наші продукти винесли на балкон. От, а то, що було там в морозильній камері, то, що залишилось, я не відкривала, нічого там, там нормально все зберіглося. Ну, у мене нічого там такого м'яса в мене там нема, у мене там гриби мої. <laughs> Мої гриби дачні, такі відварені, вони там і заморожені. Ну, вони нормально, не стали. Я думала, вже буду діставати, буду їх розморожувати, можна ж їх замаринувати і теж їсти, теж, або щось приготувати з них. Ну, не стала робити, вже включили, вмикнули світло, ну і все. А такі продукти винесли на балкон. От зараз ще на балконі, бачите, в мене тут ще стоїть он, сметана, кефір ще стоїть, ще не поставила, ще треба віднести в холодильник. Ну, ось такі в нас справи. От, що ще? Магазини всі працюють, деякі на генераторах, то нормально. Продукти всі в магазинах є. Хліб є, ну, всі основні, все є. Вчора взяла капустини дві великі. Сьогодні буду квасити капусту, бо я перед цим наквасила капусту, ми їли без капусти прям просто неможливо. Так хочеться зараз капусти цієї квашеної, що просто. От зараз, ну, треба набратися духу, бо в мене така <laughs> шинковка, знаєте, не дуже така гостра. Ну, зараз будемо якось, це, значить, буду робити капусту. Ну, все. Що ще вам сказати? Все вам сказала, обіцяли сьогодні снігопад. Ну, щось було, був сніжок, але все тає, така погода, бачите, в нас дуже все мокро. І взагалі йшли дощі. Такі були проливні дощі, просто такі, що без зонтика, без парасолі не вийдеш на вулицю.
От, так що погода така не дуже. От. Але слава Богу, що нема ще морозів. От, тому що без опалення і вже будуть морози, це не дуже приємно. Але вже сьогодні вранці, не знаю, сказала чи не сказала, якось сумбурно зараз говорю. Включили вже опалення от сьогодні вранці, і вже є опалення в нас. І одразу в хаті так, знаєте, тепло-тепло в квартирі. Так. Зразу відчувається, одразу. От, але я не знаю, будуть вони вимикати чи не будуть. Ну, ми подивимось, що далі буде. От. А ще було, що в четвер я не знала, їхати на роботу чи ні. Я просто прокинулася, світла, ну, ще ж не було в нас тут вдома. От, і ніхто нічого не написав, бо ще зв'язок був поганий. Але я поїхала на роботу. Я поїхала на роботу. От. І ми приїхали на роботі, на світла не було. Але наш відділ приїхав, ми всі прибули. От, посиділи трошки, сказали, може, о 10-й дадуть світло, чекали, чекали, світла не дали. І ми все, і ми пішли додому. От. А як буде? Ну, зараз вже, мабуть, вимикають. Я думаю, що вівторок мені на роботу, думаю, що вже буде світло, що все буде нормально. От, підемо на роботу. Ну, все, зараз пішов такий, іде невеличкий сніжок. Але жалко, що нема ніякого ні сонечка, такого нема. От. Ну, все, все вам розказала. Все вам розказала. Таке в нас зараз життя. От, але ми не сумуємо, не падаємо духом. Все сприймаємо, так, треба трошки гумора. Приймаємо з гумором зараз. Я і читаю при свічці, і все нормально. І тримаємось. От. Так що все буде добре, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Бо це така несправедливість, це такий жах, це просто знищують людей в 21 сторіччі. Ну, це не може бути безнаказано. От я вірю, що буде дуже велика кара за це все. От, і вони всі будуть відповідати. Все. А ми виживаємо, живемо, надіємося, віримо в наше ЗСУ, наших хлопців, їх дуже підтримуємо. Бо їм там гірше, в них там, вони там показують, як вони там в цій жижі, в цьому холоді, в цих окопах. Так що нам ще гріх жалуватися, жалітися. Ось. Тому все буде Україна. Все, всім пока-пока.